Пройшло трошки більше року після того, як я зняв перше відео для каналу про менеджмент. Сьогодні я розкажу, які я цілі собі ставив, чого я досягнув, чого я не досягнув і які плани в мене є в подальшому на цей канал. Привіт, я Юра, ви на каналі про менеджмент. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, буде досить незвичне відео. Я не буду розказувати нові теми про менеджмент, я не буду розказувати про те, що я вважаю найбільш важливим в професії проєктного менеджера. Натомість я розкажу про свій проєкт, про YouTube канал про менеджмент українською. Дуже багато чим хочеться поділитися. Я сподіваюся, що моя розповідь вийде цікавою, і якщо ви були зі мною весь цей рік, обов'язково напишіть про це в коментарях, а якщо приєдналися нещодавно, також залиште коментар. Мені дуже цікаво дізнатися, як багато людей підписалося на мій канал з самого початку. Тож, давайте трошки пройдемося по історії каналу, по тим цифрам, котрі є зараз по переглядам, по підписникам. І трошки далі заглиблюся в плани на майбутнє. Почну з кількості підписників. На каналі за рік, точніше, вже трошки більше, ніж рік пройшло з моменту публікації першого відео, в мене на каналі є 700 підписників. Ця цифра з'явилася буквально нещодавно, вона кругла і красива. Насправді зараз, коли я записую це відео, кількість підписників 703, 704, щось близько цього. Але ця цифра мене дуже надихає. Зразу можу сказати, що коли я починав знімати перші відео, я, звичайно ж, дуже багато думав перед стартом каналу про те, які я хочу поставити цілі, і цифри, котрі я ставив собі по кількості підписників, це було щось близько 50 за перший рік. Це дуже неамбітна ціль, тому що я є активним споживачем контенту в Ютубі, але я взагалі не мав уявлення про те, як працюють алгоритми Ютуба, як швидко набираються підписники. Тому цифра в 700 підписників для мене перевершила ту цифру, котру я планував, і здається, що ця цифра досить, досить велика. Хоча насправді Після того, як я починав знімати, після того, як я зняв вже там з десяток відео, мені здалося, що за перший рік назбирати 700 тисячу підписників більш ніж реалістично. Насправді так воно і є, але так як цей проект він не є основною моєю діяльністю, і в мене відео знімаються десь між 10:30 і 12 ночі, і то в мене є дуже обмежена кількість днів, коли я маю можливість знімати ці відео. Тому зараз знімається по одному відео на тиждень, частіше за все, і це не дозволяє мені робити більше контенту, а чим більше контенту ти робиш, тим більше підписників ти приводиш на свій канал. Тому наразі зараз 700. Я вас всіх люблю, я всім дуже вдячний за те, що ви продовжуєте мене дивитися. Особливо я дякую тим, хто ще й постійно коментує мої відео. Дякую, ви мене надихаєте на те, щоб створювати новий контент. Наступна метрика, про котру я вам розкажу, це кількість відзнятих відео. За рік я відзняв 76 відео. Насправді відео були дуже різні по своїм темам. Десь я експериментував, десь я розказував на загально популярні теми, десь розказував про речі, котрі є фундаментальними в професії проектного менеджера. На мій подив, часто відео, котрі потребували дуже багато підготовки, декілька днів ресерча, дуже багато дублів для зйомки, часто отримували дуже мало переглядів. Це часто відео, котрі є фундаментальними про професію, як відео про цикл розробки програмного забезпечення, і в той же час якісь відео, котрі дуже легкі і не потребували багато часу на зйомку і підготовку, такі як Культ Карго в IT, вони набирали досить багато переглядів. Тому я <laughs> зробив висновок, що YouTube більше любить легкі відео, котрі не потребують багато, як це сказати м'яко, котрі не потребують багато концентрації, більше, ніж відео навчальні. Але все ж таки я створював цей канал з ціллю і з місією, щоб в Україні стало більше проектних менеджерів, котрі добре знаються на цій професії, котрі є професійними і котрі є прокачаними. Тому я зараз намагаюся міксувати різні теми, намагаюся знімати відео як професійні про проєктний менеджер, так і іноді брати якісь легенькі теми, котрі будуть такими загально розвиваючими і котрі легко і приємно слухати в машині, їдучи вранці на роботу 15-20 хвилин. До речі, дуже цікаво буде послухати вашу думку, заради яких відео ви прийшли на канал, що вас більше цікавить і який формат заходить краще саме вам. Обов'язково буду читати всі ваші коментарі, і це дуже важливо для мене і для розвитку каналу. Тепер давайте я вам розкажу про найпопулярніше відео на каналі про менеджмент. Найпопулярнішим відео стало відео про ефект Даннінга-Крюгера. Так, це насправді здивувало мене, чому це відео набрало так багато переглядів, але є як є. Для вашого розуміння, це відео за рік набрало 4,5 тисячі переглядів, навіть трошки більше. А всього переглядів на моєму каналі 17,5 тисяч. Тобто ледь не третина всіх переглядів – це перегляди одного мого відео. Я радію, коли відео набирають багато переглядів. Насправді, останнім часом переглядів на каналі дуже мало. Це мене, якщо чесно, не сильно мотивує, але я продовжую знімати відео. Я сподіваюся, що це якісь зміни в алгоритмах Ютуба і все повернеться на свої місця, і перегляди будуть повернуться до тих відміток, якими вони були умовно пів року тому. Тому чекаю на ваші лайки. Якщо вам подобається мій канал, обов'язково підписуйтесь, коментуйте і поширюйте посилання на мій канал друзям, котрі також працюють в нашій професії чи хочуть освоїти професію проєктного менеджера.
Що ж цей YouTube канал змінив особисто для мене? Перша і очевидна річ, котру ви, напевно, помітили, якщо ви дивитесь канал давно, мені стало простіше триматися в кадрі, я став більш розслаблений, мені стало легше знімати відео, і, напевно, це допоможе мені в подальшому в моїй кар'єрі проєктного менеджера, принаймні я сподіваюся на це. Друга річ, котра змінилася, YouTube канал дійсно допоміг мені структурувати мої знання, тому що деякі теми, котрі я вивчав доволі давно, для того, щоб подати вам інформацію структуровано, мені потрібно підготуватися до відео, мені потрібно додатково перечитати якісь матеріали, структурувати ці матеріали, і тоді вже я можу їх вам розказати так, щоб це було просто і зрозуміло. Ну і, звичайно ж, я зрозумів, що робота з Ютубом, робота з каналом – це про дисципліну. Я не знаю, чи помітно це по відео чи ні, але я, як і будь-яка людина, в мене буває дуже різний настрій, в мене іноді буває натхнення знімати довгі відео і розказувати, а іноді в мене важкий робочий тиждень, і я сам на нулі, і мені дуже важко знімати відео. Але я розумію, що робота з каналом – це перш за все про дисципліну. І хочу я того чи ні, якщо я хочу, щоб мій канал розвивався далі, мені потрібно знімати далі цікаві відео для вас. Ну, крім того, зйомка відео – це лише невелика частина роботи. Мені потрібно підбирати нові теми. В мене є беклог з досить великої кількості тем, котрі потрібно ще пропрацювати. Це, думаю, що більше 100 тем, з них, можливо, 20-30 є вже з пропрацьованими сценаріями, десь вони більш сирі, а десь вони вже готові для зйомки відео. Окрім того, я черпаю натхнення, коли ви просите мене в коментарях зняти відео на якісь теми. Іноді виходить знімати швидко, іноді я потребую теж якийсь час на підготовку цієї теми, але це для мене найважливіший фідбек, коли мене просять висвітлити якусь тему.
Тож, є багато речей, котрі я почерпнув для себе, і я сподіваюся, що я надихаю вас і ви чомусь вчитесь на цьому каналі. І моя місія як людини, котра несе знання проектним менеджерам в Україні, і не тільки в Україні, я бачу, що в мене є трохи підписників за кордоном, це Польща, Німеччина, Канада. І сподіваюся, що вам також подобаються ці відео. Ви знаєте, як зв'язатися зі мною. Я читаю абсолютно всі коментарі, тому якщо у вас є слова вдячності, котрими ви хочете поділитися зі мною, ось тут є можливість їх написати. А тепер найцікавіша частина цього відео – це плани на наступний рік. Планів насправді дуже багато, поділюся з вами хоча б деякими з них. Звичайно, я хочу, щоб протягом наступного року я досяг всіх вимог монетизації каналу в YouTube. На даний момент канал не монетизується, я не отримаю жодного прибутку з цього каналу. Я розумію, що навіть після того, як включиться монетизація, прибуток буде просто дуже мінімальний. В Україні, напевно, тема навчання, вона не дуже популярна, але менше з тим, це буде досить приємним бонусом для мене. Окрім того, є ще декілька речей, котрі хочеться зробити в наступному році. Перша річ, канал змінить назву. Я ще думаю, в мене є декілька варіантів, і я ніяк не можу визначитися над тим, який же варіант звучить краще. Підписуйтесь на Telegram-канал, напевно, я через місяць фіналізую ті варіанти, котрі в мене є, і там обов'язково буде голосувалка, де я поділюся з вами можливими варіантами нової назви каналу. Що ще?
Одна з речей, яку я хочу зробити, я хочу запустити онлайн-курс для навчання, але це не буде онлайн-курс проєктного менеджменту. У нас є дуже багато, дуже багато курсів в Україні, котрі дають досить, досить добре структурований матеріал. Мені хотілося б зробити курс на якусь вузько спеціалізовану тему. Це буде курс недорогий, котрий розкриває, наприклад, ретроспективи, як ми їх проводимо, і котрий дозволить вам за там 10 годин дізнатися основні принципи, за якими можна проводити класні результативні ретроспективи. Це ще <laughs> не визначена тема курсу. Якщо у вас є якісь ідеї, знову ж таки, якщо вам не вистачає знань по якійсь вузькій спеціалізованій частині роботи проєктного менеджера, теж кидайте в коментарі, і я теж прийму в увагу, коли буду формувати цей курс. І ще в планах зробити доступним опцію персональних консультацій. Це може бути як підготовка до співбесід, так і консультації на якусь із тем по проєктному менеджменту, будь то планування проєкту, будь то проведення якихось специфічних зустрічей, переговори і так далі. Ця опція також буде скоро доступна. Я думаю, що десь з січня я її вже повноцінно анонсую на каналі, і можна буде бронювати зустрічі зі мною, зізвони в зручний для вас час. Ще в планах зняти декілька подкастів, але тут складність в тому, що відео я можу знімати і вночі в себе вдома, а для подкасту потрібна ще одна людина, у котрої також є проблема з часом, потрібна студія, це все треба забронювати заздалегідь. Тому подкаст буде, принаймні для першого подкасту вже є тема, вже є домовленості зі студією. Залишилося, щоб зійшлись всі зорі в нашій непростій роботі з моїм колегою, котрий, до речі, ще є психотерапевтом, окрім того, що він є проєктним менеджером.
І у нас обов'язково буде дуже класний подкаст. Тому підписуйтесь на канал обов'язково, щоб не пропустити це класне відео. Що ж, поділився з вами результатами першого року мого каналу на YouTube. Поділився практично без сценарію, розказав, як є. Я завжди відкритий для критики, відкритий для пропозицій, коментарів, тому я на зв'язку. Через коментарі можете вийти на мене. Я щиро вдячний тим, хто цей рік зі мною, хто слухає мої відео. Сподіваюся, що ці відео є вам корисними. І продовжую знімати. Па-па і до наступних відео.